У мене Макіта, дивіться, розібрана сьогодні. Оце оригінальна Макіта, бачите, вибито. Все, етикетка, все як має бути. Це від неї якор, також на крильчатці Макіта написано, бачите, це і броня. Реально зараз Макіта, я бачу, броню почала робити не таку, як колись в них були такі полосочки в оригінальних Макітах. А зараз в них отака броня. І така сама броня зараз в болгарках ідентичних там Vitals, Zenit, ProCraft, Dnipro M. О, дивіться, ця болгарка. Ось беремо цю Макіту, от вона в мене розібрана. І беремо цю Vitals, дивіться, бачите, по формі тільки колір інший. Є Zenit, навіть колір той самий. Навіть та сама, дивіться, статор. Практично колір навіть той самий покрасить, красить навіть тим самим лаком, можна сказати, і краскою. Оце навіть можна, оце статор від Боша, також у Боша так красить свої статора. Так само запресовані шестерні. Підшипник так само. Ну, це якоря взаємозаміняємі, ідентичні, реально по діаметр, довжина, все підходить. Я можу цей якор від Макіти поставити в болгарку Vitals, і так само від Vitals можу поставити в болгарку Макіта, чи ідентичні болгарки аналогічні. Тому я не бачу, реально зараз якість брендів доганяють Макіту, а Макіта, можна сказати, трошки, можна сказати, ну, реально стала по якості так, як і інші фірми, тому що броня вже не така, як колись була. Хоча я не скажу, що це погано, це також хороший лак, залито реально класно. Нічого не світиться, ні дроти, ну реально класно зроблено. Так що немає смислу платити за Макіту. Ну, можливо, зараз по коментарі понаписують там, а я в мене Макіта. У мене є люди, які на кузню беруть Vitals чи похожі болгарки, і них вислужують не гірше Макіта. І кажуть, нема смислу платити за Макіту. Так що кожного є своя думка. Я би, наприклад, у мене Vitals болгарка вдома така сама. Я нею користуюсь не один рік, я задоволений. Так що дякую вам за увагу.